Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чому гача ігри викликають у нас такий шквал емоцій? Від ейфорії при вдалому ролі до розпачу через те, що не випала Карлота. Це магічний світ, який одночасно захоплює і тримає в напрузі. Але що ховається за цим чарівним фасадом? Сьогодні ми зануримося у тему, яка часто залишається поза увагою, але насправді є ключовою для розуміння гача ігор – опитування гравців. Так, саме опитування. Не поспішайте сміятися чи закочувати очі. Цей інструмент, хоч і здається незначним, має величезне значення. Для розробників це джерело натхнення, а для гравців шанс бути почутими. Але що відбувається, коли зібрані відповіді ігнорують? Опитування в гача іграх – це як магічна лампа. Розробники ставлять запитання, гравці відповідають, і тут або з'являється джин і виконує бажання, або стає очевидно, що лампа була несправжньою, що неприємно, правда? Опитування – це свого роду барометр настрою гравців. Через них розробники можуть дізнатися, що нам подобається, що дратує, а що змушує замислюватися про видалення гри. Наприклад, уявіть, що гравці масово просять додати нову функцію, або змінити механіку, а у відповідь тиша. Відчуття розчарування може бути настільки сильним, що гравці просто підуть шукати іншу гру. Та є і позитивні приклади. Деякі гача ігри дійсно прислухаються до своїх спільнот, вони додають бажані функції, змінюють баланс, виправляють помилки. І ви відчуваєте: ого, мене справді цінують. Це створює особливий зв'язок між гравцями та грою, змушуючи нас залишатися в ній довше. Але якщо цього не відбувається, гра перетворюється на тест на терпіння, і багато хто його не проходить. І тут я хочу трохи відволіктися і дати вам невеличку рекомендацію. Якщо ви шукаєте місце, де можна обговорити новинки, знайти однодумців або просто весело провести час у дружній атмосфері, зазирніть на найбільший український Discord-сервер, присвячений Wuthering Waves. Це справжній рай для гравців ВУВи. Тут є все: конкурси, розіграші, благодійні івенти та багато чого іншого. А головне, ви знайдете друзів, які з радістю допоможуть вам. На сервері панує дружня атмосфера, а його учасники не лише серйозно ставляться до гри, але й дуже класні люди. Посилання вже чекає на вас у описі під відео та в закріпленому коментарі. Повертаючись назад, скажу, що опитування – це справжній спосіб дізнатися, чи люблять гравці продукт, чи, можливо, ненавидять, чи люблять концепцію гри, але ненавидять розробників. Зрештою, це завжди гра у взаємодію. Є гача ігри, які беруть до уваги відгуки та створюють оновлення, які справді приносять радість, а є ті, які навіть не питають вашу думку, бо їм і так усе ясно. І, звісно, є треті, ті, що питають, але потім відкидають відгуки в стилі «Дякуємо за вашу думку, ми її цінуємо, але проігноруємо». Як не дивно, кожен з цих підходів має свої плюси, проте гравцям, погодьтеся, бути почутим завжди приємніше.
Я Shin, і сьогодні ми поговоримо про те, чому опитування в гача-іграх – це найпотужніший інструмент у руках розробників, і чому це також може зашкодити грі, якщо ігнорувати те, що гравці вам кажуть. Давайте уявимо утопічний сценарій. Гра, яка автоматично знає, чого хочуть її користувачі, ідеальні персонажі, захоплива механіка, збалансована монетизація. Усе, про що мріє кожен гравець. Жодних сліз через те, що ви не вибили п'ятизіркову Карлоту, тому що вона вже у вас із шість. Звучить як мрія, правда? Але реальність зовсім інша. Досягти цього ідеалу практично неможливо. Однак опитування – це потужний інструмент, який дозволяє розробникам рухатися в правильному напрямку. Якщо розробники прислухаються до своїх гравців, вони можуть створити гру, яка не просто існує, а процвітає. Приклад – не повірите Wuthering Waves. Якщо достатня кількість гравців каже, що хоче змін, ці зміни відбуваються. Щасливі гравці – очевидний шлях до популярності гри. Проте є й інший бік медалі. Деякі розробники збирають відгуки лише для галочки, а потім ігнорують їх. Звісно, є ситуації, коли відгуки бувають, м'яко кажучи, недоцільними. На кшталт додайте в гру літаючого пса-патрона. Але якщо гравці просять очевидні легко реалізовані функції і їх ігнорують, це вже інша справа. Наприклад, кнопка пропуску діалогів, чи справді це зруйнує гру, або ж оперативне додавання позначок місць луту якихось ресурсів, а не гра в почекай три роки на зміни, або автоматичний збір луту одним кліком. Це не просто зручність, це справжнє спасіння. Зрештою, ми всі знаємо, що гача ігри – це не благодійність, їхня мета заробляти гроші, переконуючи нас витрачати на них. Але між цим і слуханням гравців є баланс, бо щасливий гравець – це гравець, який готовий інвестувати в гру. Пам'ятаєте той розділ в кінці опитування з відкритою відповіддю, де розробники запитують, що б ви хотіли додати до гри. Раніше це виглядало як безглузде питання, бо будьмо чесними, усе, що ви напишете, скоріш за все, потрапить у віртуальний смітник. Але тут з'являється Wuthering Waves, яка ламає цей стереотип. Вони не лише збирають зворотній зв'язок, але й швидко реалізують те, що спільнота хоче бачити. Звісно, якщо це в межах їхніх можливостей, тобто, вибачте, літаючого пса патрона все ж таки не буде. І ось чому ця гра імпонує мені. Вона дає відчуття, що навіть маленький голос у величезній спільноті має значення. Ви не просто граєте, ви стаєте частиною розвитку гри. Ваш відгук може стати поштовхом до змін, і це круто. Про те, що відбувається, коли зворотній зв'язок ігнорують. Ну, по-перше, роздратування росте, як бур'яни на фермі, а по-друге, це часто закінчується тим, що гравці просто йдуть. Genshin Impact, я на вас дивлюся. У перші три роки після релізу ця гра мала величезний успіх, але засліплені своїм прибутком розробники вирішили, що опитування, точніше їх дослідження, більше не потрібне. У результаті багато гравців залишилося з неприємним післясмаком.
І це не тільки Genshin. Є цілий список таких ігор. Спершу вони слухають, а потім ігнорують. І хоча гравці активно висловлюють своє обурення, у компаній іноді пріоритетом стають не гравці, а гроші в кишенях. Адже якщо манатки все одно течуть рікою, кого хвилює, що спільнота думає про гру? Але ось що важливо, гача ігри, багатокористувацькі проєкти чи будь-які великі тайтли залежать від спільноти. Ті, хто залишає відгуки, зазвичай мають вагомі причини, від підлої бізнес-тактики до дивних рішень, які виглядають так, ніби їх придумали спеціально, щоб зіпсувати настрій. Так, можливо, це перебільшення, але іноді здається, що деяким компаніям просто байдуже, і це одна з головних причин, чому гравці йдуть. Пам'ятаєте, як я казав, що не всі відгуки є хорошими? Ось вам приклад. У спільноті Wuthering Waves суперечки не вщухають через те, як персонаж Ровер взаємодіє з іншими персонажами. Іноді гру із-за цього називають Wuthering Waifus.
Approve. Approve.
Як тут вчинити розробникам? Вибрати одну сторону, розлютити іншу, продовжувати так, як є, отримати критику від когось. Рішення непросте, адже гравці хочуть зовсім різного. Хтось мріє, щоб усі персонажі хтиво дивилися на ровера, а хтось воліє більш стриманих стосунків. Та незалежно від ситуації, важливо слухати відгуки і критично їх аналізувати, бо зрештою йдеться про комфорт усієї бази гравців. Я, чесно кажучи, не знаю, як Kuro Games врахує це все, але знаючи їх, це буде цікаво побачити. Згадайте останнє опитування, де розробники запитували, що вам подобається вайфу. Не буду показувати своє опитування, тому що мені стидно, але надіюсь, ви пам'ятаєте, що там було. Чи корисною буде ця інформація? Думаю, це точно допоможе розуміти, чого гравці очікують від персонажів. І що мені подобається в Wuthering Waves, це те, як вони впроваджують зміни. Вони не просто збирають відгуки, а й активно на них реагують. Там, де інші ігри можуть тягнути з оновленнями роками, Kuro займає лише декілька тижнів. Швидкість – це те, чим вони вигідно вирізняються серед конкурентів. Вони виправляють те, що дратує. Були неодноразово такі ситуації, де мала місце проблема. Гравці підняли галас і все виправили. Це той підхід, який змушує поважати розробників. А тепер питання до вас. Якби ви були розробником, по суті, який є богом власного світу, ви б хотіли, щоб вас знали як компанію, яка слухає і прислухається, чи як ту, що просто викачує гроші, поки гравці не покинуть гру? Я не можу сказати напевно, що краще в довгостроковій перспективі, але я точно знаю, на чиєму боці. Особисто я обираю сторону, де мене слухають. Якщо ви згодні, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Завжди радий бачити ваші коментарі і дякую, що додивилися до кінця. До наступного випуску.